Друзі, ви на каналі Артемчик Крутий. І сьогодні ми будемо робити такого зайця. Ось такого ми будемо робити. Він мені подобається, він такий прикольненький. Ну а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а зараз починаємо. Так, де тут в мене стояв альбом? Мій папір. Ми просто, дивіться, для цього нам потрібна рука. Я ще такого не говорив, але нам треба рука. Чекайте. Маємо обмалювати руку. Просто її обмальовуємо, як ні в чому не бувало. Але дивіться, друзі, що головне. <coughs> Ми маємо обмалювати без цих двох пальців. Так. Ми їх отак згинаємо і ніби в нас їх нема. Або хто кому складно згинати, може просто, просто може, як вам сказати, намалювати, але потім підрізати. Я отак і зроблю. Так, опа. Все, я обмалював, ось я обмалював свою руку. І ми маємо ось так от просто, ніби в нас немає, зробити оці пальці, ніби в нас їх немає. Ось так робимо. Далі беремо ножиці і вирізаємо. Беремо. Блін, ми робимо зайчика, у мене ножиці зайчика. Що за совпадіння? Вирізаємо, вирізаємо, вирізаємо красивенько. Ось так. Так, я майже вже дорізав.
Опа. Так, я тут нічого не накосячив, де зразок, блін. Ау. Здається, та й накосячив. Ну я не я, якщо не накосячу. Нічого. Буде заєць одною рукою. Одну йому відрізали. Ну ладно, друзі, далі е, приступаємо. Ми малюємо морквочку її, ви, вирізаємо її потім. Опа. О, я таку велику роблю. Напишіть в коментарях, ви робите велику моркву е, чи маленьку? Я роблю велику. Подивіться, от тут в мене на зразку велика і це гарно виглядає. Опа. Опа. Ось я намалював морквочку. Вирізаємо її. Акуратно тільки тут треба, щоб свої пальці не відрізати. Які тут головні, якими ми все робимо. Накосячив я тут зайці. Ай, нічого, зроблю лайк, буде він лайк показувати, що я. <coughs> Опа. Зробили моркву. Опля. Ну, а зараз ми, дивіться, ми маємо йому всякі приколюшечки намалювати. Такі, типа, лице. Я зараз це і зроблю. Опля. Приступаємо, я малюю йому лице, процес іде. Носик, опля, опля.
А лайк ми намалюємо ось таким чином. Тільки не кажіть, що я в лайку накосячив. Та ні, буде іншою рукою, значить, показувати лайк. Не накосячив я сильно. Не знаю, чи то схоже на лайк, але зійде. Опа. Розмальовуємо. Так. Опа. Бе, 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 бе. Все, далі ми, друзі, беремо, наприклад, як е, червоний, і ось так тут малюємо такі рисочки. Ось. Це ніби сходинки такі. Такі. Ось сходинки. Ось, ось такі рисочки, бачите? І ось така в нас виходить морква. Блін. Ось мій заєць. І ось тут ми так приклеїмо моркву. Ми маємо ще підігнути йому ручку. Оп. Ну і ще вже ж зробимо вушко. Опля. Красота виходить.
Візьму синій для лайка. Ним розфарбую лайк. Ну, вже ж е, ви нічого там не подумали, я хіба таку лінію зроблю лайк. Все. Отакий у нас лайк. Далі ми рожевеньким, рожевеньким, яким ми зробимо носик. О. Він фіолетовий. Ну це такі маркери, де вони можуть міняти колір, то вже ж переробляємо на рожевий легко. Все, ми переробили на рожевий і ось такий у нас носик. Ну і візьму, перероблю чорний. В нього ж не всі чорні очі тут. У нього тепер такі смішні очі. Далі, ну а вже ж, нам хіба один нюанс є, що треба приклеїти. Це ми беремо клей. О, блін. Як класно. Ми чуть-чуть його набираємо. Не переживайте, в мене просто так треба, що олівцем набираю я постійно. Опа. Ось так ми мали накласти клей, наклали. Далі приклеюємо. Далі знову так можемо, але вже по морквині. Блін, о, окну. Далі по морквині ось так от. Ось. Ми, дивіться, друзі, в цьому відео вийшли від косяка. Я ще одне забув. Ну, ніжки. Ось. Ось. Ось такий він у нас вийшов. Ось ми тут приклеїли морквицю, намалювали йому лице. І тепер у нас вийшов ось такий заєць. Ну що ж, друзі, а ви ставте лайки, як я вже говорив, підписуйтесь на канал. Ну і всім па-па, до нових зустрічей!